тридцятого червня у Одеському навчально-реабілітаційному центрі «Формадо» відбулося яскраве і незабутнє свято – випускний вечір, який подарував дітям щирі усмішки, натхнення та теплі емоції. Організація цього заходу стала можливою завдяки спільним зусиллям ГО «Громадське об'єднання «Україна – це ми» та Міжнародного благодійного фонду «Реформація». ГО «Громадське об'єднання «Україна – це ми» подбала про створення справжньої шоу-програми за участю професійних аніматорів. Діти брали участь у захоплюючих розважальних іграх з лабіринтами, поролоновими кубами, мильними бульбашками та запальними танцями. Це був день, наповнений веселощами, рухом і радістю. Міжнародний благодійний фонд «Реформація» допоміг організувати подарунки для всіх дітей, що є не менш важливою частиною свята. Особливу увагу приділили деталям. Подарункові пакети були підготовлені окремо для дівчаток та хлопчиків, щоб кожна дитина відчула турботу та любов. На пакунках були розміщені логотипи обох організацій, символ єдності та співпраці. Цей випускний став першим заходом, проведеним у межах меморандуму про співпрацю, підписаного між ГО «Громадське об'єднання «Україна – це ми» та ем бе еф «Реформація». Цей документ заклав основу для подальших спільних дій, спрямованих на створення ще більшої кількості таких свят, які дарують дітям віру в добро і щасливе майбутнє. Щиро дякуємо всім, хто долучився до створення цього чудового дня. Нехай подібні події стануть доброю традицією.